Відбудовували Одесу козаки, а не Катерина II. Це підтверджують історичні дослідження. Тому одесити хочуть, щоб пам'ятник Катерині II демонтували, бо російська імператриця не має жодного стосунку до заснування міста. Наша кореспондентка ТЕТЯНА БЕЖЕНАР розкаже, які цьому докази збереглися у портовому місті дотепер.
На околиці Одеси серед чагарників та очерету на Шкодовій горі невеличке стародавнє кладовище. Тут понад 200 років тому поховали козаків Нерубаїв Сотниківської Січі. Саме ці козацькі родини й були першими одеситами, з'ясував ще наприкінці 80-х років місцевий краєзнавець Роман Шувалов.
Він знайшов в архіві нашому одеському метричну книгу цієї церкви, яка була в 30-х роках знищена більшовиками, яка стояла трошки вище від цвинтаря на наступному плато. Там, ну, нічого не залишилось від цієї церкви. І по тим прізвищам, які нам написані на хрестах, він співставив з прізвищами в цій метричній книгі. І завдяки цьому ми знаємо прізвища людей, які видобували каміння і які фактично були тими, хто будував Одесу.
Після наказу Катерини II про знищення козацтва Нерубаї отримали дозвіл на проживання в районі сучасного Пересипу. Заробляли на сольовому промислі і в місцевих каменеломнях.
Ну, це якраз оці нерубаї, от оце про них йдеться. Це загальна назва була для тих козаків, які, як то кажуть, вирішили не воювати з турками і потім не служити Російській імперії. Отак от вони і лишилися тут і будували, розбудовували Одесу.
До наших днів збереглося майже 200 поховань. Найдавніше датоване 1791 роком. На деяких надгробках чітко видно написи церковнослов'янською і українською мовами. Після багаторічних досліджень та беззаперечних доказів присутності української історії в розбудові Одеси, Сотниківське кладовище таки отримало статус пам'ятки.
Офіційно під охороною вже кладовище має статус пам'ятки культурної спадщини, пам'ятки історії. З минулого року, в липні, здається, був наказ Міністерства культури та інформаційної політики України про занесення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України цього об'єкта.
В Інституті національної пам'яті переконані, набуття статусу історичної пам'ятки і охорони з боку держави допоможе перетворити кладовище на історичну локацію. У пошуках історичної спадщини сюди вже приїздять українці з різних куточків країни.
Інтересна альтернативна історія козацького роду. Сам род мій, ну, батьковий, так точно походить з козаків Запорізької Січі. Ну і таким чином дізнався, живу в Іллічівську, приїхав подивитися.
История тягне, потому что хочется знать, кто мы.
звідки ми прийшли.
Надгробки на кладовищі планують обробити спеціальним розчином для збереження ракушняка, а прилеглу територію впорядкувати для відвідин туристами. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».